Щоб ми не вертелись. Приїхали на евакуацію. Зараз люди збираються. От нещодавний обстріл. Обстріл з авіації. Таке от руйнування. Нема нічого живого. Вот так от.
Да это, это я в салон заберу. А девочки там. Они идут, я сказала.
Идут, да? Хорошо.
Я не могу.
Все, пацаны, давайте, удачи.
Давайте быстрее, быстрее. Я понял, дроны летают. Давайте быстрее идемте, идемте.
Хто їде? Ви? Да, сід... О, на табуреточку сідай. Давайте, давайте. Опа!
А, вы не
Нещодавно ми заїхали в місто Покровське, надійшли заявки на евакуацію місцевих мешканців. Це були літні люди, які мешкали в приватних будинках. Заїхали до локації, де вони знаходились. Район повністю зруйнований. Хочу звернутися до місцевих мешканців Покровська, Покровської громади, до родичів людей, які знаходяться в Покровській громаді. Дуже небезпечно знаходитися в цих місцях. Поки є можливість нам заїхати, заїхати нашим колегам-волонтерам, не зволікайте, дзвоніть на наші гарячі лінії, будемо вивозити вас в більш безпечні регіони України.